У День пам'яті полеглих захисників у сто двадцять восьмій Закарпатській бригаді засервірували символічний стіл пам'яті, аби вшанувати побратимів, які загинули на війні. Така акція покликана вшанувати пам'ять полеглих воїнів, які віддали своє життя за Україну і кожного з нас.
двадцять дев'ятого серпня Україна відзначає День пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Цього дня різні заклади приєднуються до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті», яку засновано у дві тисячі двадцять третьому році.
Дана ініціатива є всеукраїнською, діє вже два роки та систематично до неї долучаються заклади харчування, кав'ярні, бібліотеки та інші заклади. На весь день у закладі резервують один стіл для тих, хто вже ніколи не зможе за нього сісти. Це стіл у пам'ять про загиблих захисників України.
Стараємося все приєднуватися до будь-яких починань, які зв'язані особливо з такими моментами, як сьогодні. І ми дуже вдячні нашим захисникам за те. І я думаю, це програма мінімум, яку ми можемо зробити.
Стіл пам'яті – це проста й важлива дія, яка символізує шану людей, що віддали життя за Україну, за кожного з нас.
Все важливо пам'ятати, і, на жаль, ми будемо це пам'ятати ще дуже довго. І треба настроїтися на те, що ці люди, які, скажімо так, поклали життя за це, то ми їх маємо пам'ятати все життя.
Символічно на столі є папірець та ручка, де кожен гість може вписати імена полеглих бійців у пам'ять про них.
Це є список наших колег, у кого хтось загинув на війні. І, відповідно, будь-які гості, які до нас приходять, у кого є бажання записати своїх, можуть записати, можуть це зробити.
Акція «Стіл пам'яті» з кожним роком стає все масштабнішою. Її ініціатори наголошують, це не лише спосіб віддати шану героям, а й нагадування суспільству про ціну свободи. Акція покликана зберегти пам'ять про українських бійців, які віддали життя за свободу і незалежність України.